Вітаю вас, шановні полтавці. В ефірі програма «Авторитетна думка», в студії Ольга Юровська. І сьогодні ми спілкуємося із кандидатом на посаду міського голови Андрієм Матковським. Вітаю вас, пане Андрію, у нас в студії.
Вітаю вас.
І моє перше запитання таке. Завершується виборча кампанія, виборчі перегони. Як би ви її прокоментували і чим вона вам найбільше запам'яталася?
Ну, перш за все, мабуть, нарешті завершується, тому що дійсно вона була довга, і два тури такого ще не було. І ви знаєте, от вперше, мабуть, за той час, коли я приймав участь в виборах, я провів стільки зустрічей. От до мене прийшло більше шістдесяти тисяч людей. І от я спілкувався з нашими полтавцями, дивився всім в очі, розказував свої думки, свою програму, свої пропозиції. І дуже приємно було відчувати і підтримку людей, і було дуже багато ідей, пропозицій, які йшли саме від полтавців. І сьогодні мені так здається, що наша програма, моя програма написана саме на підставі пропозицій людей. І це та програма, яка може змінити наше місто і трошечки зробити комфортніші умови життя в нашому місті.
От ви кажете, що провели стільки багато зустрічей, побували, мабуть, у кожному куточку Полтави, від,
Да, на кожній вулиці, в кожному дворі, мабуть, і в кожному районі.
від центру до околиць, почули багато думок, пропозицій, звернень, прохань. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, вам вдалося почути полтавців, зрозуміти їх потреби, їхню думку?
Мені здається, що так. І ви знаєте, насправді не так багато хочуть люди, і ні у них ніяких таких замарних немає якихось ідей чи пропозицій. А полтавці хочуть просто нормально жити. Хочуть, щоб у нас було тепло в наших домах, хочуть, щоб вони ходили по нормальним тротуарам, не ламали ноги, хочуть, щоб у нас горіло освітлення всю ніч, хочуть, щоб гарно працював транспорт, щоб можна було б доїхати, і недорого це було доїхати там чи до роботи, чи до лікарні, чи дітей в школу. Хочу дуже, щоб в школах не було поборів, не збирали кошти, як сьогодні вже збирають на туалетний папір. Люди хочуть, щоб у них була можливість отримати таку пенсію, такі доходи, щоб вони мали можливість навіть нормально харчуватися. Тому що дійсно сьогодні є великі проблеми і дуже багато цих проблем. Тому о, насправді всі ми мріємо про одне, щоб Полтава була чистенькою, була гарною і щоб полтавці тут жили довго і щасливо.
І все це реально втілити в життя?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що думаю, що реально, але багато чого, що не залежить від міської влади. Ну, якщо там, скажімо, такі питання, як транспорт, як освітлення, як школи, це наші питання і пропозиції, то, мабуть, такі питання, як пенсії, Ціни на ліки, там, ціни на комунальні послуги – це питання, які центральних органів влади, влади. Але все ж таки ми обираємо владу, щоб вона допомагала людям. Тому я бачу, що бюджет дві тисячі шістнадцятого року має бути соціальним бюджетом, і там треба закласти багато грошей для того, щоб допомагати різним соціальним групам полтавцям. полтавців.
Але повертаючись до тих зустрічей, які ви провели із полтавцями, скажіть, будь ласка, що найбільше вразило вас від цих зустрічей?
Ну, перш за все, мабуть, в негативному плані я можу сказати, що вразила бідність людей. Тому що сьогодні дуже, ну, навіть представити собі, як можуть люди там прожити на тисячу гривень пенсії, які вони мають, чи там на півтори тисячі, дві тисячі заробітної плати, маючи такі високі ціни і на продукти харчування, і на комунальні послуги, і вартість проїзду, до речі, то людям дуже важко вижити. І тому це дуже вразило, і я вважаю, що державі треба негайно проводити реформи, реформи пенсійні, реформи, скажімо так, і медичні реформи, реформи заробітних плат, тому що люди не можуть так жити. А от те, що стосується міської влади, до того, поки ми дочекаємо цих реформ, щоб люди мали можливість гарно все ж таки прожити, треба, щоб ми допомагали. І от я, я вважаю, що програма «Турбота» должна мати там десятки мільйонів гривень, щоб ми різним категоріям людей, людей, яких мають там дітей-інвалідів, інвалідам, пенсіонерам, багатодітним родинам і іншим категоріям соціальним, там, чорнобильцям і військовослужбовцям АТО, родинам загиблих, влада, місцева влада має допомагати. І як міський голова майбутнє, я все ж таки маю достучатися до владних кабінетів і розказати керівникам нашої держави, що люди думають про них і що треба негайно проводити ці реформи. А от те, що стосується в позитивному плані, я вам хочу сказати, теж мене дуже вразило те, що, не дивлячись на таке непросте життя, полтавці залишаються людьми.
Угу, да.
Ви знаєте, наскільки мені було дуже приємно відчувати довіру, підтримку людей, коли от на цій зустрічі люди там приносили квіти, приносили, навіть пам'ятаю, баночку меду, приносили книги, і ми гарно спілкувалися і говорили, що зробити, щоб все ж таки в цих умовах ми мали можливість вижити і дійсно змінити наше місто.
Андрію Всеволодовичу, ви дуже багато розказували про свою програму. Як ви говорите, вона побудована саме на пропозиціях полтавців. Мабуть, тому полтавці самі знають багато положень цієї програми. Скажіть, будь ласка, чи, можливо, ось за два дні до виборів ви б хотіли щось до неї ще додати?
Ну, перш за все, дійсно, я хочу сказати, що ми маємо дуже гарну програму. Програма, яка написана не в кабінеті, а яка написана на вулицях, написана от разом з нашими полтавцями. Я мав можливість цю програму презентувати людям, мав можливість опублікувати в газетах, і от такі брошури ми роздали людям. То сьогодні я не буду казати про це, тому що дуже багато сказано.
Угу.
Але, знаєте, я хочу сказати деякі речі, Що не буде робити міський голова Матковський. Чому? Тому що зараз, ну, раніше конкуренти, а зараз можу сказати, єдиний опонент, який остався сьогодні у нас, все ж таки він, мабуть, уже не знає, як боротися з кандидатом Матковським, і тому от стали залякувати людей. І от як приклад хочу сказати, от я спілкувався вчора з працівниками ринку «Мотель», людей збирали і казали, що якщо оберуть Матковського, в Полтаві не буде ринків. І от я хочу сказати, що я не буду робити, я ніколи не буду закривати ринки, тому що як економіст розумію, що це робочі місця, по-перше, а по-друге, люди полтавці ходять купляти туди продукти. Те, що там треба зробити санітарний стан, щоб там туалети працювали, там асфальт відремонтувати, це зрозуміло, але ніколи не будемо закривати. Крім того, я хочу запевнити наших підприємців, що я все зроблю, що залежить від мене і від міської влади, для того, щоб зробити мораторій на підвищення цін за містове. Те, що стосується комунальних ринків, зрозуміло, це якби наше питання, а там, де приватні ринки, ми попрацюємо з власниками, щоб вони не піднімали ціни, щоб люди мали можливість, ну, в цих поганих, скажімо, таких ринкових умовах, сьогодні криза, вижити і не піднімати ціни. Хай ринки працюють. Ще хотів би сказати, що от, е, дуже часто от чую там, то в школах збирали бюджетників наших там вчителів, то в галузі медицини сьогодні йде така агітація, використовується адмінресурс, і керівники міста кажуть, що якщо оберуть Матковського, то наші бюджетники не будуть отримувати там якісь доплат, які вони раніше отримували.
Угу.
Ну, перш за все, хочу сказати, що це не заслуга міського голови, там, чи Мамая, Матковського, чи Кукоби, коли ми виплачували, це гроші бюджетні. І всі виплати, які проводилися до того, які проводяться зараз, ми обов'язково збережемо. Жодної доплати ми не зменшимо. Крім того, хочу запевнити, що я бачу, що треба, ну, маємо більший бюджет, тому треба краще фінансувати і наші дитячі садочки, і наші школи, наші лікарні.
Угу.
Треба допомагати нашим освітянам, треба там соціальним працівникам зберегти ту допомогу. Ще зробимо, до речі, і листоношам, і, може, іншим категоріям людей. І крім того, знаючи, що завдяки децентралізації бюджет міста буде трошки більше, ми тільки будемо збільшувати ці витрати. Все збережемо і примножимо. І, мабуть, останнє, що чим теж лякає дуже часто людей, це в тролейбусах. Кондуктори сьогодні розказують, що людям, що якщо прийде Матковський, не буде тролейбусів, їх здадуть на металолом. Ну, не знаю, чому так, тому що, ну, раніше, коли я був міським головою, пам'ятаєте, вдвічі було більше тролейбусів. І зараз я вважаю, що це головний, основний транспорт в нашому місті, то обов'язково зробимо все, щоб купляти нові автобуси, ремонтувати їх, гарно фінансувати наше комунальне підприємство для того, щоб і люди своєчасно отримували заробітну плату, збільшимо кількість робочих місць, тому що треба, щоб в місті було шістдесят тролейбусів.
Угу.
І крім того, я переконаний, що в центральній частині міста, де, де у нас є лінії тролейбусні, мають ходити, ну, майже виключно тролейбуси. А оці гармошки, великі автобуси мають ходити туди, де зараз поки що немає тролейбусів. Тому е, хочу вам ще раз запевнити, що не треба мною лякати людей, що я вже чотири роки працював і тільки покращувалось наше місто. І зараз все, що було гарно, буде збережено обов'язково, а ще треба зробити ще додатково, то згідно вже цієї нашої програми ми це обов'язково будемо робити.
Дякую, дякую вам за відповіді. Мені підказують, що у нас завершується час ефіру, але на завершення, Андрію Всеволодовичу, звернення до жителів нашого міста, до полтавців напередодні виборів.
Ну, сьогодні вже останній день агітації, тому я перш за все хочу подякувати всім людям, які мене і нашу команду підтримували, які зараз підтримують. І, і я хочу попросити людей п'ятнадцятого листопада прийти на вибори і проголосувати. Разом ми можемо змінити наше місто, ми можемо знову зробити Полтаву гарним містом, містом, яким би ми мали пишатися, і містом, в якому буде комфортно всім жити.
На цьому наша програма підійшла до завершення. Нагадаю нашим глядачам, що вони дивилися програму «Авторитетна думка». У нас у гостях був кандидат у мери Андрій Матковський. На цьому у мене все. До побачення.
До побачення.